Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Конгрес США має отримати право переглянути мирний план, який визначатиме умови завершення війни в Україні. Про це йдеться у публікації сенатора у соцмережі X у неділю ввечері. За словами Грема, нині підготовлений мирний план може стати шансом для гідного і справедливого завершення війни. Але він вимагає прозорості і гарантій безпеки. І Конгрес має бути тією інстанцією, яка оцінить, чи справді в угоді передбачено механізми, здатні запобігти новій агресії. Грем попереджає, справжній міцний мир в Україні повинен гарантувати, що Росія не матиме можливості розпочати нове вторгнення у майбутньому. Сенатор також підкреслив, що мирний процес має включати саму Україну та європейських союзників. Не можна приймати угоду за їхніми спинами. Крім того, Грем провів паралелі з контролем над ядерними угодами. На його думку, як Конгресу дають право перевіряти подібні угоди з Іраном, так і цю мирну угоду з Росією слід проглянути законодавцям. Ця заява Грема відбувається на тлі інших його ініціатив. Він ще раніше пропонував жорсткі санкції проти Росії, якщо Москва не вестиме переговори або порушить будь-яку мирну угоду. Грем також працює над законопроектом, який дає президенту США нові інструменти тиску на Кремль. Серед іншого, це економічний молоток, тарифи на країни, які купують російську енергію. І, за словами сенатора, без включення законодавців у процес укладення миру, ризик нових конфліктів залишається доволі високим. І саме тому Конгрес повинен мати можливість для оцінки безпекових гарантій, передбачених ось цією угодою. І теж додам інформацію, те, що за словами кількох американських та українських чиновників, знайомих із переговорами, планується можливість запросити президента України Володимира Зеленського до США. Про це повідомляє CBS News. І за словами чиновників, яких цитує ЗМІ, візит Зеленського залежить від результатів мирних переговорів у Женеві в неділю. Він може відбутися наступного тижня, себто вже з цього тижня, в рамках зусиль Дональда Трампа щодо мирного плану, який мають схвалити до Дня подяки 27 листопада. Сам президент США назвав терміни гнучкими і заявив журналістам у суботу, що план не був його остаточною пропозицією. За словами високопоставленого чиновника Білого дому, на даний момент немає чітких планів щодо візиту Зеленського, враховуючи активну дипломатію, а також немає запланованих переговорів з Росією чи в Росії. Іншим можливим результатом переговорів у Женеві називають те, що міністр армії США Ден Дріскол може поїхати до Росії або ж зустрітися з російськими чиновниками в іншому місці. Проте поки що нічого не заплановано, пише CBS News із посиланням на чиновників, знайомих із ходом даних переговорів. В Україні зафіксовано понад 178 тисяч воєнних злочинів на тлі переговорів щодо мирного плану Трампа та можливої амністії для Росії. Про це повідомляє Axios.
Так як пише видання, український прокурор Віталій Довгаль у програмі «60 хвилин» телеканалу CBS, сюжет якої вийшов в ефір 23 листопада, заявив, що Україна офіційно розслідує понад 178 тисяч можливих воєнних злочинів Росії. Це лише тільки те, що офіційно. Ця заява пролунала саме тоді, коли Київ та Вашингтон вели інтенсивні переговори щодо спірного мирного плану Трампа, який у початковому варіанті передбачав суттєві поступки Росії. Масштаби російських злочинів безпрецедентні. За словами Довгаля, станом на початок осені в Україні було відкрито 178 391 кримінального провадження щодо воєнних злочинів, скоєних російською армією від початку повномасштабного вторгнення. Такий обсяг справ, за даними CBS, фактично робить Україну найбільшим місцем злочинності у світі. Вислів, який прозвучав у сюжеті журналіста Скотта Пелі. Пелі нагадав, що минулого року він зустрівся з Володимиром Зеленським на дитячому майданчику в Києві, де російська ракета забрала життя 9 дітей та дорослих, їх було 10. Журналіст зазначив, що це лише один із багатьох смертельних ударів, які лягли в основу численних кримінальних проваджень. Мирний план Трампа, там є пункт вимога амністії. Це викликає шок. Розкриття кількості воєнних злочинів дійсно збігається з переговорами Києва і Вашингтона щодо мирного плану Трампа. І, знову ж таки, нагадаю, що він передбачає передачу Росії додаткових територій, повну амністію для російських військових, звинувачених у воєнних злочинах, замороження на умовах, вигідних Кремлю. І саме вимога амністії стала одним із найбільш суперечливих пунктів, адже вона взагалі не відповідає українському законодавству, міжнародному праву і очікуванням суспільства, яке пережило масові злочини окупантів. Чи містить амністія оновлений план? У спільній недільній заяві США та України про суттєвий прогрес в переговорах не уточнюється, чи залишилася вимога амністії у оновленій версії плану. Сторони лише підтвердили, що продовжують консультації щодо деталей документа. Україна неодноразово заявляла, що не прийме жодних рішень, які дозволять уникнути відповідальності за масові звірства від Бучі до Краматорська. І наразі міжнародні правозахисні організації вже задокументували тисячі випадків катувань, вбивств мирних жителів, насильницьких депортацій, ударів по цивільній інфраструктурі, те, що ми спостерігаємо щодня. Розслідування тривають в усіх областях України, де проходили або проходять бойові дії. Україна наголошує, що жоден мирний план не може суперечити праву на справедливість для жертв війни. Ніч на 24 листопада російські окупанти випустили по Україні 162 безпілотників різних типів. Більшість дронів вдалося збити, проте зафіксовано 37 влучань у різних локаціях. За даними військових, з 19:00 23 листопада противник атакував, саме запускав ударні БПЛА типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Курська, Брянська, Орьол, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, Гвардійське. Це тимчасово окупований Крим, і вказується, що понад 80 із них – це саме шахеди. І повітряний напад відбивали, звісно ж, авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 125 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ударних БПЛА, 37 ударних БПЛА в 15 локаціях, а також падіння збитих уламків, збитих сам і уламки на одній локації. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Харківщині, про що ми щойно говорили, Чернігівщині, Дніпропетровщині. На жаль, є жертви серед цивільного населення, йдеться у даному повідомленні. Тут подяка Силам оборони України, повітряним силам за захист українського неба, щоденний захист. І, звісно, подяка рятувальникам, які розбирають завали, і медикам, які рятують життя. І подяка вам за те, що ви активно підтримуєте Сили оборони України. Не забуваємо це робити системно, щодня 15-20 гривень. Це не така, здавалося б, велика сума, але системність, вона призводить до того, що збори закриваються якомога швидше. І чим більше донатів, тим менше окупантів. Це очевидна річ. Будь ласка, донатимо, підтримуємо Сили оборони України.